З вами Хелоу-шоу, і ми нагадаємо вам про подарунки, які ви можете виграти сьогодні у нас.
Так.
Ви можете дзвонити і вгадати відому рівнянку і за це отримати, ні, не за це отримати білети на гольф від готельно-розважального комплексу «Хутір».
Давай, я покажу. Ні, це мультиплекс. Ось, ось гольф.
Так, чотири квитки на Західноукраїнську лігу сміху ви можете виграти, якщо е, надасте цікавий варіант, яку будівлю можна розмалювати в Рівному і в якому стилі. І також мультиплекс, кінотеатр, ви можете виграти білети, якщо ви дасте смішну відповідь на те, прокоментуйте фотографії з фільму «Пікселі».
Прокоментуйте фото.
Також є сюрприз, подарунки. Подарунки ви можете отримати спеціально від гурту «Мангуст». Я вам зараз покажу.
Який буде сьогодні у нас в гостях, тому дочекайтеся.
Він не буде в гостях, а пост у нашій групі на Фейсбуці вже є розміщений.
Буде розіграш.
Ви долучайтесь до Фейсбуку, слідкуйте за оновленнями і обов'язково можете виграти собі різні цікаві призи.
Так. А, нас уже малюють, як ви зараз можете спостерігати собі тихенько. Е, а ми продовжимо. Доки нас малюють, ми продовжимо, тому що у нас в гостях Вова Євчук зі своїм стендапом, тому що у нас рубрика «Стендап» наразі. Привіт!
Доброго дня.
Так офіційно.
Як в тебе настрій?
Е,
У мене, як завжди, хорошо.
ти вже був у нас е, нещодавно, можна так сказати. Які враження в тебе склалися після ефіру?
Ну, я захотів прийти ще раз, бачите.
Ну, прям вломився до нас сьогодні.
Дуже чудово.
І ми кажемо, ні, не можна, в нас вже є стендапер, а Володя такий.
Перед кожним ефіром стоїть під <laughs>
Я насправді не уходив.
<laughs> Під, під Рівне один.
студією.
Добре, я знаю, що в Одесі знову ж проходив нещодавно фестиваль по стендапу, і ти приймав там участь.
Так, і не тільки я.
Розказуй, що найбільш сподобалось?
І не тільки ти, і з Рівного їздили,
Найбільш сподобався басейн. Мене не могли відрізнити від дітей.
з якого ви не вилазили.
Це найбільш мені сподобалось. Що я ще молодий. Завжди. Взагалі дуже класно, дуже чудово було. Всі, ну, всі наші міста зібрались в одне місце, Одесу. І проводився фестиваль, всі ділились своїми новими жартами, було дуже класно, дуже весело. Мені, ну, сподобалось, якби, ну, все, все, буквально все.
Ще з Рівного їздили наші коміки?
Так, звичайно.
І як, як ви представили Рівне в Одесі? Шумить тепер Одеса?
Ну,
Тепер всі рвуться в Рівне чи...
ну, я б так не сказав, но <laughs> рівень свій показали, і я думаю, бачать, що Рівне теж уже є, якби, на лінії з усіма стендап-коміками.
Можеш стільчик вище підняти, якщо вже тебе...
Е, дякую, дякую.
<laughs>
Ви вже мене поважаєте, да?
Дуже, дуже поважаю, ти у нас другий раз, надіюся, прийдеш ще до нас.
Доріс до тієї лінії, про яку ти розповідав. Ми дякуємо тобі, це насправді було цікаво і захоплююче, і саме головне, смішно.
І смішно, головне смішно.
Друзі, ви пам'ятаєте, до нас приходили в гості Дар'я та Олексій.
А далі. Так.
Вони подорожують Європою і розповідали, як подорожувати Європою. Цього разу вони розкажуть нам, як подорожувати поліським поїздком, які в народі називають кукушка.
Кукушка. Я думаю, не варто зараз говорити, спойлери, спойлерити. Просто насолоджуйтесь цим м- мініатюрним фільмом.
Ми з Льошею подорожуємо вже п'ять років разом, і нам це подобається більше, звичайно, аніж сидіти вдома. <laughs> Тому що е, кожної подорожі, е, кожної вилазки до лісу, е, чи е, кожного разу, коли ми вибираємося до якоїсь нової місцини, ми відкриваємо для себе щось нове. Е, взагалі ми любимо подорожувати незвичними місцями, е, там, де зазвичай рідко проходить туристичний маршрут, скажімо так. І навіть будь-який похід у ліс для нас вже є надзвичайна подія.
Да, нам насправді не сидиться вдома, навіть на вихідних ми можемо зібрати рюкзачок і десь недалеко піти. Часто люди навіть там не бувають, які живуть поруч.
Дуже часто чули за кукушку, здається, знаходиться в своїй рідній місцині, а лише зараз вибралися.
Дуже незвично, коли під'їжджає з самого початку потяг, такий маленький, ніби навіть дитячий. Так, це незвичне перше враження.
І коли сідаєш, то здається, що ти якась маленька дитинка в тому маленькому потязі.
Або великан в країні ліліпутів.
Приємно вразило, що туди сідають такі приємні люди, кондуктори, які тобі посміхаються, підскажуть маршрут.
Да, дуже, дуже цікаве відчуття, коли ти їдеш дуже лісами, дикими місцинами, через маленькі старі українські поліські села.
А ще дуже сподобався дерев'яний міст.
Та все таке старе. Тобто відчувається цей дух часу, певно, можливо, навіть.
Дуже-дуже шкода, що е, руйнуються ліса. З, з вікон потягу було видно
Наслідки видобутку бурштину.
наслідки, да. Розумію, що там залишиться просто пустеля.
І нікому це не цікаво, що буде потім. Цей потяг вже проіснував сто двадцять років, і хотілося, щоб він проіснував ще стільки, щоб це людям було цікаво, щоб...
Так, мені здається, було б дуже цікаво навіть просто сім'ями робити такі вилазки на вихідних, щоб показувати дітям, що є така спадщина в їхніх краях. Тому що насправді дивуєшся, що іноді люди не знають, що знаходиться за їхнім будинком. Звичайно, в цій кукушці немає таких е, комфортних зручностей, як в теперішніх потягах, але все одно якийсь, м, якийсь такий інтерес е, викликає, тому що ти знаходишся в такому маленькому вагончику, який відрізняється від звичайного потяга, от, і, і е, який прямує через поліські ліси, дуже-дуже гарні. Ну, ми часто подорожуємо за кордоном і, звичайно, помічали, що там е, в кожній країні є різні туристичні маршрути, велосипедні маршрути, і, звичайно, такого не вистачає в нашій країні. Можливо, таке було б набагато цікавіше людям, і вони б не сиділи тоді вдома.
Да, невеличкої організаційної якоїсь дисципліни не вистачає в цій подорожі, для того, щоб це насправді було дуже зручно і організовано.
Ну і, звичайно, ми бажаємо вам, щоб ви не сиділи вдома, а відкривали для себе е, межі, кордони в своїй голові і відкривали нові місцевості, навіть якщо вони знаходяться поруч із вами.
Щось цікаве і дивовижне може бути навіть поряд з вами. Тому любіть природу, вивчайте її.
І бережіть.
Гарних подорожей!
Trip and Wild.
Ну що ж, таке от чудове і креативне відео зняли, а зняли це саме і зроблено нашим колегам Осипом Павлом та Unlimited Views. Участь у зйомці, як ми вже казали, приймали наші друзі Льоша і Даш, які бували у нас в гостях.
Так, це було відео «Кукушка», але ми не зупиняємося на цьому. Попереду у нас дуже багато подарунків, які ми розіграємо буквально через декілька хвилин. Також у нас в прямому ефірі буде виступати гурт «Мангуст» і буде презентація їхнього кліпу. Ви побачите її вперше, так як і всі ми.
Як і вони, мабуть.
Буде рецензія на фільм «Пікселі». А прямо зараз у нас буде вже лайфхак, який підготувала для вас Марина Богдюк.
Яка вже приєдналася до нас.
Але перед тим ми хочемо вам показати, що ж підготував для нас Юра Журавель, який малював мене шаржі.
Є.
Ага, отак, сюди, отак, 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 опа. Ага. О, це Паша, це Іра. Чи, або...
А, я, я думаю, вже розберемось.
А це ще Володя.
Захопили. Ну, круто. От, от наскільки відчувається
Рука майстра. А, а наш подарунок?
професіоналізм. Е,
Ні, я його забираю, звичайно.
Можна для такого подарунку?
передамо?
Шкода, ми рамочку не підготували. Я надіюся, все-таки ви виконаєте свою обіцянку, так?
Е,
Обов'язково, звичайно. Все, домовились тоді.
так. Я думаю, поки ми зможеш залишитись, подивитися лайфхак, і до якого, в принципі, ми зараз і перейдемо одразу ж.
Угу.
Привіт!
Привіт, Марин!
Привіт, привіт!
Ми йдемо до тебе.
Ми йдемо до тебе.
Оскільки ще зараз лишився такий місяць літа, і його потрібно використати якось з польз- з користю, тому я вирішила показати, як же спакувати речі для подорожі компактно, швидко і щоб більше влізло.
Розповідай. Ну,
Особливо для
Це дуже треба. Я,
це більше для,
дівчат.
я знаю, я...
Для дівчат.
для Іри.
Це для мене. У мене
Ну,
Зазвичай в мене
ніколи нічого не, не влазить.
я вам показала.
зубна щітка і плавки. В карман положив і поїхав.
Я показала, як приблизно ми складаємо, так все прямокутно, я не знаю, отак от якось. Щоб воно було більше влазило.
Тут є сумочка, бачу, так?
Да, ну то сумочка, то ми потім. Спочатку що?
А потім, добре.
Да, потім не.
Ти до нас з речами приїхала назавжди вже, да, я бачу?
Так, я вже переїхала на Рівне один. <laughs> Ну, беремо, значить, штани, розкладаємо їх.
Угу.
Допомога потрібна чи все сама?
Е, допомога. Ну, да, о, да,
Я потримаю.
Добре, розповідай.
дякую. Значить, беремо на штани, накладаємо такі легкі речі, як, наприклад, майка чи футболка.
Mm-hmm.
Тому що ми зазвичай, коли ми складаємо, ми все окремо, і воно займає тому більше місця. От, і...
Просто зазвичай, коли кудись їдеш, то все так гарно, красиво, все влазить, ще місце
А назад немає
Все
залишається, а назад
місця.
ногою, ногою запихаєш, аби влізло
уже туди, прям його.
А ще буває, купиш сувеніри там батькам,
довести додому.
Тому це поради, як складати речі, коли ви вже повертаєтеся з відпочинку.
родичам і інво. Ну, продовжую. Значить, його закручуємо, щоб воно отак от.
Mm-hmm.
Воно в таку трубочку закручується.
Марина суші робить з їжі.
<laughs> Знову ж закручуємо. Отак воно виглядає. Це в нас штани, так.
Компактно.
Ммм, що нам принесла Марина?
Компактно. Ну, літо.
Знову ж таки, як завжди, вечірнє шоу переходить плавно в нічне.
Нічне.
От скажіть, куди ви останній раз їздили відпочивати? Що було весело?
М-м, куди ми їздили?
М-м, Паша, Іра?
Цього літа мені не пощастило нормально відпочивати. В Козлані, в Козлані один раз було. Паша, може, ти десь відпочивав?
І що? Ніхто там?
У мене немає просто речей і немає з чим їздити відпочивати, і мені доводиться вдома постійно сидіти.
Там не, там, там не прийшлось туди речі брати.
От у нас такі, о, я забула, це ж поки Іра тримала. Купальник так
У-ху-ху.
Ну давайте вже, да, то...
само можемо. Да, ми все туди вкручуємо, так само, як є.
Відкрий маленькі таємнички Марини.
Є шкарпетки, тому що ми це складаємо окремо, а так можна все в одне. І виходять дві такі маленькі трубочки. Беремо нашу сумку.
Є.
Да.
Ну, ти так компактно все.
Да, так, я зараз покажу потім.
Ненадовго, бачу, їдеш.
Ненадовго. Так, пару речей, якщо буде холодно, якщо буде жарко.
Можна в когось позичити там собі.
Ось. І як ви бачите, там ще можна покласти і косметичку, і кота взяти, і собаку, і пляшку.
Пляшку якусь з собою.
Чим кота в косметичку чу.
Ну так, щоб воно було.
А скажи, до того, як ти е, скрутила ці речі в трубочку, вони займали всю сумку, так? Я так розумію?
Да, да, вони виходять, отак прямокутно складалися такими, і воно виходить все зайняло, і виходить як книжки.
Угу.
Ну, місця абсолютно не було, а так.
Дякую, Марина нам подарувала також подарунки сьогодні.
Оно, оновлений гардероб у нас сьогодні був.
Вечір подарунків.
Друзі, насправді все геніально, все просто. Скрутили. Навіть утюжити не потрібно, наскільки я знаю.
Да, тоді воно, до речі, не так мнеться, тому що немає таких ліній, як ти складаєш. Так. А воно скручується і, і все гарно, я надіюся.
Mm.
Тому ж бажаю вам гарних подорожей, приємних вражень. І вам, ведучі, <laughs> так само.
І нам, і вам, і всім нам.
А в мене буде новий купальник.
А в мене не буде.
Да, полосатий.
А в мене буде реклама.
Ви готові отримати подарунки від Хелоу-шоу? Настав той момент.
Настав момент халяви. Е, поїхали по порядку.
Спочатку нагадаємо, що ніхто нам не телефонує, а ми чекаємо, дуже хочемо вам подарувати такий от приз, безкоштовний сертифікат на гольф.
До речі, хочеться почути.
Ми були з Пашою на гольфі і нам дуже сподобалось, тому дзвоніть, не соромтесь і розгадайте все-таки, хто ж ця рівнянка і її дитячі фотографії.
Так. Е, до речі, окрім гольфу в хуторі на вас ще чекає великий тенісний корт, боулінг, більярд. Е, можна поспівати <clears throat> в караоке, відпочити в бані. Також є ставок для риболовлі, де можна душевно посидіти з друзями. Для того, щоб зручно дістатися до, до хутора, діє єдина ціна на таксі, бус п'ятдесят гривень.
Інформація прозвучала на правах реклами.
На правах реклами,
Переходимо далі. Пам'ятаєте, спочатку програми ми оголосили конкурс про те, що найкращі варіанти на Фейсбуці від вас про те, як розмов... розмалювати будівлю, в якому стилі потрібно її розмалювати, отримають призи. Це будуть чотири квиточки на Західноукраїнську лігу сміху.
яка буде відбуватися з двадцятого по двадцять четверте серпня, а саме літній музичний... Просто, ні, не просто. Літній музичний кубок Західної ліги сміху. двадцять третього серпня гала-концерт в ем пе ка «Текстильник». Квитки можна замовити на сайті каса ін ю ей. І інформація прозвучала на правах реклами.
Отож, чотири людини вже можуть завітати двадцять третього серпня на...
О! А ще у нас є дзвінок.
Є дзвінок, нарешті.
Люди... Людина дуже захотіла пограти в гольф. Е, алло?
Так, алло, добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір, слухаємо.
Я знаю, що вас звати Валерій. Алло.
Так, так, це Валерій.
Алло?
Так, я думаю, нам представлятися не потрібно. Е, звідки ви, Валерій?
Телефоную з дому з Рівного.
А саме?
О, з якого району?
Князя Романа.
О, дуже чудово.
Князя Роман. Ну що ж, як ви вважаєте, що це за мила леді на фотографії?
М?
Ось ви бачите фотографію перед собою на екрані.
Алло?
Так, я думаю, це Марина Богдюк.
<laughs> Ну, щось в цьому є.
Колір волосся.
Щось в цьому є, але, на жаль, це не вона.
Телефонуйте до нас ще, можливо, з другої спроби вам пощастить.
Мгм. Е, да, дякуємо за дзвіночок. І ще така маленька підсказочка. Зазвичай вона вітає нас всіх із телевізорів, з Рівне один. Так що
Це така доволі гарна підказка, я думаю, ви вже мали б здогадатися.
уважніше, уважніше. Добре, повернемося до Фейсбуку. Так?
Отож, так, повертаємося до Фейсбуку і нагороджуємо наших перших переможців і даруємо квитки на Західноукраїнську лігу сміху. Отож, у конкурсі, де ви вказували, що ж треба розмалювати, як треба розмалювати, <laughs> перемогло. Перемогли такі люди, як Маша Савчук, такі аплодисменти тобі, Віра Рубан,
Чи ми вітаємо? Угу.
і тут так написано, важко буде прочитати, А Ася Чайковська, а, не дуже важко мені на перший погляд.
Ася Чайковська.
І Олександр Фомін.
Дякуємо вам, друзі, що долучилися до нашого конкурсу Facebook. Ми зв'яжемося з вами і розповімо вам, як і де можна забрати ці чудові і різнокольорові квиточки.
Далі був конкурс, де вам потрібно було під фотографією, точніше під кадром з фільму «Пікселі» написати свій е, жартівливий коментар і придумати назву фотографії. За це ви мали би отримати приз два квитки від кінотеатру «Ера».
І того.
Так. Я ще раз відкрию
Угу.
нашу фотографію.
Я думаю, вже ми визначились з переможцем. Я тобі зараз покажу пальчиком. Гортай донизу.
Гортаю, гортаю.
Ще, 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 ще. Дуже довго це все відбувається, на жаль. Маша Савчук, мені підказують, перемогла у нашому конкурсі. З чим ми її і вітаємо. Я думаю, можна прочитати.
Маша Савчук вважає, що до цієї фотографії <laughs> смішний буде ком- коментар, що це світанок в Чорнобилі.
Маша, ми вітаємо тебе, і ти дійсно можеш сходити тепер і побачити ближче світанок у Чорнобилі, тому що в тебе є два квиточки чи не два квиточки. В тебе є квиточки в кіно... кінотеатр «Мультиплекс». Є? Знову ж таки, Маша, ми з тобою зв'яжемося і...
Ви не забувайте телефонувати до нас, а також чекайте виступ гурту «Мангуст», який для вас влаштують спеціально в прямому ефірі міні-концерт. І також запрезентують свій новий кліп, який має назву «Буряк».
Так.
А поки у нас для вас є одна така рубрика, ми на собі випробували, як запросити в людей гроші. Ви знаєте, зараз дуже багато
Я б навіть не сказав, що це рубрика, це такий якийсь, можливо, соціальний експеримент чи ролик, який ми опробували на собі.
ролик.
Зараз дуже багато просять гроші, в кожну маршрутку заходять волонтери. І ми вирішили, чи вдасться в нас щось схоже зробити.
Заробити хоч декілька золотих копійок. Привіт! Сьогодні ми вирішили зробити експеримент і дізнатися, чи вийде в нас за п'ять хвилин назбирати на сендвіч.
А чи вийде в нас? Дивіться далі.
Кохана, я здалека бачу. Кохана, писок твій червоний. Кохана, трохи я ся тащу. Кохана, випив ацетони. Чуваки, чуваки, все чітко, чуваки, чуваки, гей, дана, дана, чуваки, чуваки, все чітко, чуваки, чуваки, гей, дана, дана. Я видів, що на краківському базарі жиди файні мешти продавали. Я хотів би, аби ти мала такі самі. А врешті ми з тобою всі змельдували. Чуваки, чуваки, все чітко, чуваки, чуваки, гей, дана, дана, чуваки, чуваки, все чітко, чуваки, чуваки, гей, дана, дана.
А, ну що ж, друзі, на сендвіч ми заробили. Е, можливо, не всі кидали гроші, але я б сказав би, що всі посміхалися. Тому, як мінімум, настрій багатьом ми підняли. І
Ось зароблений сендвіч, і ми зараз ним поділимось.
в нас вдалося дійсно, і ми хоч якусь маленьку радість доставили для цієї людини, яка стояла там з обмотаною.
Ну, <laughs> ми його пригостили їжею, а ті люди, які навіть нам нічого не кинули, вони посміхалися і сміялися з того, що ми правдиво збирали на сендвіч.
Так. І якщо перед початком ми боялися, ну, нам було страшно, то вже коли нам люди посміхалися, то ми хотіли бути бомжами навіть. Е...
Не говори так прямо в ефірі.
Я нагадую, друзі, сертифікат, гольф, хутір чекає на вас, і, а ми чекаємо на ваш дзвіночок, тому що ну, це людина, яка веде, вже прям я вам розповідаю, що людина, яка веде е, передачу «Вітаємо вас», тому давайте, дзвоніть, чекаємо. Ну, прям дуже хочеться сертифікат потрапити до вас в руки.
Е, попереду вихідні. Попереду вихідні. І я нагадую, що <laughs> можна на вихідних поїхати пограти в гольф. Тому дзвоніть. І ще крім того, якщо ви виграєте і поїдете грати в гольф, на вас чекає першого серпня тур вихідного дня на Соколині гори. Формат поїздки для новачків. Тобто вас бусом разом з велосипедами завезуть в певну місцевість, ви там зможете розкласти палатки, розвести багаття і на наступний день вже поїхати по заданому маршруту на своїх велосипедах, на своїх велосипедах, де вам покажуть, де можна в секретних таких місцях скупатися, позагоряти. І, звичайно, після цього всього, як ви відпочинете, вас назад завезуть. Подорож, звичайно, коштовна. А деталі ви можете дізнатися в групі «Тур вихідного дня» на Фейсбуці.
А вже другого серпня, якщо не будете знати, як провести вечір, обов'язково о шостій годині другого серпня приходьте на Лебединку. Там, хто не знає, відбувається співанка. Збирається молодь, не тільки молодь. Від малого до старого, як то кажуть, збираються всі і співають. Співають як і сучасні пісні, так і нові хіти. А хто не знає слова, їм дається такі маленькі підказки і разом співають з таких співаночок. Отож це приємна атмосфера, живі співи.
Живе караоке.
Приходьте і ви долучитесь до цієї події.
Так, насичені доволі вихідні, але це ще не все, тому що третього серпня унікальна виставка різьблених свічок в Дубно. Різьблені свічки – це результат кропіткої роботи майстра, вони виготовляються вручну за допомогою спеціальних інструментів. Виставку можна буде побачити з третього по тридцять перше серпня в Дубенському замку. Тому якщо ви будете раптом третього серпня в Дубно, обов'язково завітайте до Дубенського замку.
А якщо ви обираєте для себе фільм на ці вихідні і не знаєте, який, для, який він вам найбільше сподобається, для вас кінорецензію підготувала Марія Груша. Цього разу вона розповідає свої думки про фільм «Пікселі»
Ну і одразу ж після кінорецензії у нас вже будуть прямо тут сидіти і грати мангуст.
з презентацією кліпу.
Привіт усім! Мене звати Марія Груша. Цього тижня я ходила на прем'єру фільму «Пікселі» в багатозальний кінотеатр «Мультиплекс». Що хочеться сказати? До цього загарбники з інших планет і інших світів вторгалися на нашу планету різних видів. Були зеленими чоловічками, потворними восьминогами на літаючих тарілках і так далі. Але вони ще ніколи не були пікселями, відомими героями олдових відеоігр. А саме такий варіант інопланетних ворогів представив у своєму новому фільмі один з кращих режисерів розважального підліткового кіно Кріс Коламбус. Автор таких легендарних картин, як «Один вдома», яку ми всі знаємо, і перший Гаррі Поттер. Після прем'єри Персі Джексона він на деякий час зник з поля зору. Тому всім було цікаво, з чим він на цей раз повернувся.
Та й бюджет у картини був немаленький – сто десять мільйонів доларів. Одним словом, проект «Пікселі» ніяк не тягнув на звичайну комедійну стрічку з Адамом Сендлером. Сюжет не надто серйозний, але не впадає у відверту пародію. Фільм добрий, містить безліч різноманітних жартів і приколів. Виглядає надзвичайно весело. Центральні герої вийшли живими, яскравими і неймовірно харизматичними. Причому останнє стосується навіть героя Адама Сендлера, який тут несподівано розкрився з нового для всіх боку. Зрозуміло, повністю від свого фірмового гумору Сендлер не відмовився, але він тут помірно дозований і дійсно смішний. Історія досить банальна для фільму про напад прибульців, але оригінально обіграна завдяки темі аркадних ігор. У далеких вісімдесятих головні герої були найбільшими хакерами відеоігор і ніколи не думали, що таке їхнє хобі зможе врятувати світ від інопланетян. Сюжет жвавий, смішний і з яскравими героями. Всі складові успішного і незабутнього кіно враховані, а пропорції гумору і відвертої дурні дотримані. Тому фільм не тягне в бік вульгарщини, як більшість комедій Сендлера. А так само не стає дурним парадом жартів і спецефектів. Графіка досить умовна завдяки самим пікселям, але тим не менш якісна. Екшен мультяшний, але винахідливий і незвичайний. Думаю, Кріс Коламбус зняв черговий свій комерційний хіт. Перед нами самобутній і один з оригінальних фільмів цього десятиліття. З вами була Марія Груша. Приємного перегляду і до наступної зустрічі!